Ви знали, як перевірити вашу дошку з мідними цвяхами? Чи справді вони мідні, чи, можливо, оміднені? Дивіться, у мене переді мною зараз дві дошки. Тут у нас такі цвяхи чудові, вони виглядають як мідні, і тут точно абсолютно такі самі цвяхи, як мідні. Я нагадаю, що один з варіантів, він з омідненими цвяхами, а один з мідними. А на вигляд відрізнити це дійсно складно, тому нам необхідний ось такий простий магніт. І якщо дошка у нас не магнітиться, у нас означає мідні цвяхи. А якщо магніт примагнітився до якогось з варіантів, означає, що варіант з омідненими цвяхами. Давайте будемо тестувати. Я просто покладу зараз магніт в цю дошку. Він випав. І прикладу до цвяха в цій дошці. І він ось так тримається. Друзі, я думаю, ви зрозуміли, який варіант, який варіант де. Я нагадаю, що є дуже багато виробників, які продають дошки за заниженими цінами і пишуть мідні цвяхи та по якійсь низькій абсолютно.